Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Арсенія Триноженка. І це мій другий влог на воєнно-політичному каналі. До речі, я пам'ятаю, що треба змінити трішки назву, додати дефіс між цим, цими двома прекрасними словами. Тож, я собі виписав декілька тем. Дякую телеграм-каналу Сеня for Ukraine, а точніше людям, які сидять, коментують і допомагають якраз таки з вибором а, матеріалу, який я сьогодні буду обговорювати. З моменту останнього влогу пройшло чотири чи п'ять днів. Наразі ситуація кардинальним чином не змінилася, і тем, а, ну, таких ґрунтовних насправді дуже багато, але я наразі не хотів би обговорювати щось таке дуже-дуже, хоча насправді одна з таких тем сьогодні буде. Значить, перша, що я хотів би сьогодні зачепити. Десь декілька годин назад Байден заявив, що йде на другий термін разом з своєю віце-президентшкою, віце-президентшкою, <laughs> якось так, віце-президентшою. А, і, значить, як це може вплинути на нас з вами? Я, на відміну від багатьох оглядачів, вважаю, що вибори президента в Америці ніяким чином не а, зможуть зачепити Україну. А, чи в позитивному ключі а, або сенсі, чи в негативному. А, на чому ґрунтується моя думка і моя позиція? Насправді все дуже просто. Якщо ви слідкуєте за Україною і україно-американськими стосунками десь, ну, може, років двадцять чи тридцять, то ви побачите, що, в принципі, підтримка нашої країни Америкою була завжди. Був один серйозний скандал, який міг е, похитнути дуже сильно е, цю підтримку. Це е, далекі нульові е, скандал, пов'язаний з системами «Кольчуга». Тоді е, американці були в Іраку, і чи то через Росію, чи то там через інших, інші країни чи інших агентів була вкинута така тема, що Україна, значить, погодилась відправити от ці системи кольчуги Іраку. Але це не підтвердилось. Далі виявилося, що, що це вкид, і, в принципі, далі вся ця тема заглохла. Потім помаранчева революція, підтримка Ющенка, і перший раз Ющенко поїхав тоді а, виступати в Америці. А далі другий Майдан, Петро Порошенко, тепер Зеленський. І якщо ми, ну, так подивимося ось ці двадцять років, насправді от рівно майже двадцять років, в двадцять четвертому році буде, то а, хто б не був президентом, а, чи республіканці були в більшості, чи демократи були в більшості, а в принципі завжди є підтримка України та В принципі, ну, навіть любого українського президента. Тобто навіть Янукович при а, там, його розвороті в один момент до Росії а, на сто вісімдесят, він а, на початку, в принципі, більш-менш нормально спілкувався з Сполученими Штатами Америки. Тому, а, чи то буде Трамп, чи то буде Десантіс, чи то буде <clears throat> Байден, а, підтримка України буде. А, американці в цьому зацікавлені, американський В П К в цьому зацікавлений. І зупиняти, знову ж таки, свою промисловість вони не будуть. З одного боку, хтось каже, це погано, тому що, типу, це означає, що війна продовжиться. А, але насправді <laughs> в цій війні, яка вже триває понад чотирнадцять місяців, було утилізовано стільки зброї, що, мабуть, <laughs> американський і європейський В П К е, <laughs> ще надовго буде зайняті, зайняті виробництвом нового озброєння. Тому що, в принципі, це, ну, як то кажуть, остання війна, де використовується радянське озброєння. І це радянське озброєння, яке ще було а, в країнах Європи, яке нам вони передали, а, воно якраз і має, тобто його і мають замінити більш сучасними зразками якогось озброєння, яке що Європа, що Америка буде випускати. Тобто можна, звісно, казати, що все озброєння, яке вони будуть робити, це для того, щоб давати нам і щоб ми відстоювали свою незалежність. Але насправді, я думаю, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто і нам, і, звісно, склади мають бути завжди повні, тому що, знову ж таки, ця війна наглядно показала, що, ну, все може бути. І наступна війна, там, може, вже не з Росією, а з кимось іншим, в принципі, <laughs> також можливо. Тому я, якщо чесно, взагалі не переживаю, чи то буде Байден, чи то буде а, Трамп, хоча я не вірю в його перемогу, а, але все можливо. Тобто, знову ж таки, е, все йде до того, що Трамп як кандидат, він найбільш підходить саме Байдену. І тому адміністрація президента Байдена і, в принципі, всі ці політтехнологи, вони зацікавлені в тому, щоб саме Трамп був а, єдиним кандидатом від республіканців. Тобто, якщо буде Трамп, то в Байдена є шанси перемогти. Якщо буде Десантіс, а, то, звісно, в Байдена ніяких шансів проти молодого Десантіса. А, і ось таке ґрунтовне далі питання з чату. Коли закінчиться не на часі? А що таке не на часі? Не на часі – це коли, типу, там, ідемте мітингувати проти підвищення там цін на електроенергію. Не на часі. В нас військовий стан, не можна мітингів.
Там, давайте критикувати там Шмигаля, тому що він зробив там щось. Не на часі, не можна критикувати власний уряд, тому що зараз іде війна. Ну і ось таке не на часі, насправді, а воно дуже часто е, звучало, звучить, і ось <laughs> таке питання, а, а, а коли ж буде на часі? Насправді, ну, е, ми маємо розуміти наступне. Зараз дійсно ми йдемо, можливо, до кульмінації цієї війни. Це не означає, що війна закінчиться цим літом чи восени, але, знову ж таки, я, наприклад, очікую, що активні бойові дії закінчаться десь наприкінці літа ос... або восени. Ну, мені б так хотілося. А, і я думаю, що, в принципі, все до цього йде. Чому я так вважаю? А, по-перше, я так вважаю, тому що а, з одного боку в Росії а, є дуже багато живої сили, але немає сучасного озброєння і поповнити вони свої запаси не зможуть. А в Україні ж проблема з мобілізацією можлива. Тобто поповняти, поповнювати постійно, як то кажуть, живу силу, хоча, знову ж таки, такий термін для людей, наших з вами героїв, я не хотів би використовувати, але, ну, війна є війна. І в Україна, Україна, звісно, рано чи пізно стикнеться а, з такою проблемою. Тому в одних нема зброї, є люди, в інших а, може бути зброя, але, знову ж таки, кажуть, достатньо, недостатньо. Ну, коротше кажучи, коли а, дві сили, так, стикнуться а, у точці, коли вже не буде можливості а, продовжувати війну, значить, активна фаза війни завершиться. І це, в принципі, буде. Я очікую, що це буде, а, знову ж таки, або літом, або восени. Тож, логічно подумати, що, можливо, на часі <laughs> буде якраз таки тоді, коли а, закінчиться активна фаза війни. З іншого боку, є думка а, така, що Україна а, у будь-якому випадку ще рік назад, коли там пройшла Херсонська операція, Харківська операція, а вона відстояла свою незалежність. І, в принципі, тоді вже було зрозуміло, що Київ не пав, що головний план Росії провалився, і що, значить, так, війна йде, в Росії апетити, Росія все одно зацікавлена в тому, щоб а, приборкати всю Україну, але у там найближчі, напевно, років п'ять в Росії а, таких шансів не буде. Тому, можливо, і зараз на часі. Але, ну, треба розуміти, що все одно воєнний стан іде, і мітинги заборонені, всі такі речі заборонені, але про них все одно можна писати в інтернеті, ніяких законів в нас тьфу-тьфу-тьфу, які забороняють це робити, нема, тому ми, українці, ми вільні люди, і ми можемо писати, говорити все, що ми думаємо про нашу з вами владу чи те, що вона робить. Тому на часі, друзі, на часі.
А тарифи на електрику. Ось таке от питання, суто економічне. До речі, десь пів, півгодини назад прочитав новину, що Кабмін продовжив пільговий тариф, тобто для українців найближчий місяць і один тиждень нічого не зміниться. Тариф на електрику буде такий самий. Але рано чи пізно треба розуміти, що електроенергія здорожчає і до цього треба бути готовим. А, Але як я до того ставлюся? Насправді ставлюся я до, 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 до цього негативно. З одного боку, я розумію, що електрика в Україні одна з найдешевших. З іншого боку, я розумію, що в нас війна і зарплати, пенсії і все інше, вони не перекривають тих втрат, які несуть, економічних втрат, які несуть українці. Ну, до прикладу, там, сім'я моїх батьків. Обидва пенсіонери отримують там, батько, здається, має підвищену, ну, по, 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 по міркам України пенсію, там п'ять тисяч гривень, а мама чи чотири знову, чи п'ять. Ну, от в обидвох людей десять тисяч. Така от сума. А для них, ну, нічого не змінилося. Тобто їх пенсія не стала одинадцять тисяч чи дванадцять тисяч, хоча там якимось категоріям українців, наскільки я пам'ятаю, пенсію індексовували, до речі, з березня місяця. А підвищення, значить, електроенергії, про яке говорять, це до тарифу чи то два і чотири гривні за кіловат, чи то до два і вісім. І знову ж таки, це для домогосподарств, які використовують до ста кіловат на місяць, чи сто, чи сто п'ятдесят, якось так. І хтось там рахував, один з депутатів, мені здається, що підвищення на одну сім'ю буде біля ста п'ятдесяти гривень. І, ну, з одного боку, типу, небагато, та, якщо казати про а, сім'ю, от, про моїх батьків, наприклад. Але треба розуміти, що а, далеко не всі а, використовують а, насправді біля ста кіловат. Тобто зараз <laughs> насправді на електриці а, ну, бойлери, зимою кондиціонери обігрів, літом також обігрів, літом кондиціонування, охолодження повітря і набігає набагато більше. Тобто сто кіловат насправді, щоб ви розуміли, на прикладі, знову ж таки, моєї сім'ї, це комп'ютери, ноутбуки, та, там, що мама, що тато <laughs> сидять, мої стріми дивляться, і телевізор, та? Ну і там якась ще різна, як то кажуть, мелоч, дрібниця. Але, ну, багато людей використовує набагато більше електрики. І, звісно, подорожчання буде не сто п'ятдесят для них, а може всі двісті п'ятдесят. Коротше, я до чого веду? Насправді все дуже просто. Тобто уряд має, по-перше, подивитися, які категорії скільки зараз отримують, та наскільки в них под, їх, їх торкнеться подорожчання. Чи зарплата в них за цей рік війни виросла, чи не виросла. Тобто можуть вони покрити чи ні. Якщо в них зарплата виросла на п'ять відсотків, а, наприклад, так, а електрика виросла, вибачте, там на п'ятдесят відсотків чи на шістдесят відсотків, то зрозуміло, що воно не перекриває. І так, вони зможуть заплатити ті додаткові сто п'ятдесят або двісті гривень, але для їх бюджету, тобто це буде суттєво. Тобто там двісті гривень для когось це не гроші, а для там когось це, в принципі, один-два дня магазину, та? Один-два дні. Тобто там купити хліб, ковбасу і, в принципі, поїсти. А тому тут треба підвищувати саме так, якщо треба підвищувати, якщо ні, то ні. І знову ж таки треба максимально все спростити. Тобто через Дію а, ті чи інші люди мають автоматично натискати там дві-три клавіші, щоб Дія прораховувала, чи підпадають саме ці люди, наприклад, під категорію незабезпечених і чи має бути, чи має для них працювати субсидія. Насправді, як за приклад можна брати чотирнадцятий якраз чи п'ятнадцятий рік, а коли, в принципі, в нашої влади того, того дення вийшло непогано розділити різні категорії громадян в Україні, і в нас дуже багато людей використовували субсидію і здорожчання а, їх енергоресурсів на той момент, тому що тоді насправді розпочалася війна з Росією, їх не торкнулося. А єдиний момент – це, ну, знаєте, таке от якесь приниження, типу, а чому я там працюю все життя, знаєте, є таке в наших батьків, маю йти кудись, стояти в якійсь черзі, просити про якусь субсидію. А, і це, ну, звісно, насправді нонсенс. Тому, чому я кажу, це має бути суто автоматизована система, де ти зайшов, пару кліків, тобі видало а, твою субсидію, якщо треба, якщо дійсно там в тебе немає якихось рахунків у банках, супердепозитів і так далі, то ти підпадаєш під цю категорію. Значить, ти отримуєш субсидію, значить, ти або залишаєшся на старому тарифі, або тобі держава якось новий тариф компенсує. Тому відношуся я до цього так. Але, знову ж таки, глобально, глобально, мені здається, уряд може ось так от продовжувати, продовжувати, продовжувати до кінця воєнного стану. <clears throat> Ну, а хотілося б, щоб військовий стан чи воєнний стан закінчився, <clears throat> вибачте, саме десь восени. Тобто, ну, якось так. І остання тема, яку я хотів би сьогодні проговорити, це Херсон. Ви, напевно, всі бачили, що десь вчора, позавчора були перші новини, що Україна, типу, починає контратаку, контрнаступальні дії. Потім, звісно, були де, деякі вкиди з боку росіян. І зараз, якщо ви глянете мапу Deep State, ви побачите таку сіру маленьку зону біля Херсону. Що це означає? Це означає, що Україна, ну, звісно, зацікавлена в деокупації своїх територій, що Україна пробує, пробує забрати російські війська біля важливого обласного центру, та, яким є Херсон. Херсон майже постійно кожен день обстрілюється, і це проблема. Тому Україна, звісно, буде робити все, щоб відігнати росіян якомога далі. А, знов ж таки, а, якщо буде там контратака, я не знаю, що я казав минулий раз, чи то я просто зі стрімів вже пригадую, тому що там щось казав, щось не казав. А, ну, як мені здається, воно буде виглядати. Україна буде, знову ж таки, я так думаю, суб'єктивна думка, а тиснути з різних боків, обережно прощупуючи, де можна, де не можна і що можна. Коли, в принципі, буде непогана погода, коли, ну, ви вже це чули, напевно, мільйони разів, коли ґрунт буде дозволяти, коли вся зброя підійде, значить, буде вибране те місце, де саме й буде основний удар. Чи буде він біля Херсону, я, звісно, сумніваюся, тому що Дніпро – це дуже широка річка. І, е, типу, основний удар через Дніпро зробити буде надто складно. Але, але якщо, а, знову ж таки, вдасться а, відтиснути звідтам, з лівого берега під Херсоном росіян досить далеко, то а, якусь таку серйозну а, групу наших з вами людей там можна буде висадити і, в принципі, зробити а, все, щоб а, контрнаступ вдався. Тому чекаємо гарних новин. А, тому, ну, не знаю, можна і помолитися, хоча не вірю в Бога, а, але в таких випадках, знаєте, можна а, до, до, до вищих якихось сил, там і свічку поставити, щоб все в нас з вами вийшло. Тому разом до перемоги, ось такий от влог. А, і до речі, наприкінці хотів би сказати, а в мене з'явилася можливість спонсорська на цьому каналі. Будь ласка, підписуйтесь, мінімальна спонсорка десять гривень, а другий рівень тридцять п'ять гривень і третій рівень п'ятнадцять тисяч гривень. До речі, смішна історія у тому, що а, за п'ятнадцять тисяч я думав, що ніхто не підпишеться, і написав по приколу, що а, типу, людина, яка підпишеться, я їй приготую шашлик ось тут, в цій альтанці. Не знаю, чи ви бачили, чи не бачили, ось так вона виглядає. А, це біля будиночку мого, а, така альтаночка, де ми тут сидимо з друзями та сім'єю на якихось святах. Так ось, знайшовся зразу чувак, який купив підписку і вже в суботу <laughs> буде тут. А, тому слідкуйте за інстаграмом, обов'язково з ним поспілкуємося, спитаємо, хто то, що то і чому він вирішив на мене підписатися. З вами був Сеня, до нових зустрічей, до побачення.